Чи чули ви колись а, обіцянки дівчат, хлопців про те, що вони не будуть купувати книжки принаймні місяць? Я такі обіцянки даю собі щомісяця, і щомісяця я брехло. Тому що ось. Ну, це півтора місяця, добре, це півтора місяця мій здобуток. І не те, щоб я прочитала старі книжки, ні. Я їх, звичайно, читаю, але трохи повільно, як на мене. Давайте покажу, що саме в мене тут є. Це, до речі, книжка не куплена. Угу. Розумне споживання все-таки є в мене десь там в мозку. Це книжка з бібліотеки. Молодіжна бібліотека, дуже люблю щиро, не захоплююсь, там дуже класна підбірка книжок. І, в принципі, мені б її мало вистачати. Бо вони дають мені стільки книжок, скільки я хочу, і дозволяють міняти, коли хочу. Але, ну, не можу, це сильніше мене. І я взяла Юрія Винничука «Танго смерті». Саме цю книжку. І вже почала її читати. І вона офігенна, вона така прикольна. Тут трошки про переселення душ, все-таки химерне, довоєнний Львів і Львів дев'яностих. Довоєнний Львів такий харизматичний, атмосферний, ця мова, ця, ці звичаї, коли там суміш народів, євреї. До речі, тут написано, що єврей, зараз мене запікає за расизм, що євреї у Львові хотіли, щоб їх називали жиди, ну, жителі Йорданської долини. А і євреї вони вважали чимось ганебним. Ось такий цікавий факт. А, євреї, німці, поляки, українці, всі разом, це четверо друзів. А, їх тут пригоди описані, і мені дуже подобається. Я поки що смакую цією мовою Винничука, тому що вона така вишукана, така особлива. Ну, коротше, книжка класна. Не знаю, чому я не натрапляла на цього автора раніше. Ну, були такі часи, а зараз інші часи. Тому читаю і насолоджуюсь. Всім раджу. А далі Цирцея. Боже, яка вона гарна. Яка вона чудова і гарна. Я хочу прочитати її влітку, тому що це переосмислення грецького міфа про Цирцею. І коли читати грецькі міфи, як не влітку, тому що в Греції тепло. Логічний зв'язочок є. А планую влітку прочитати, хоча купила я теж місце давно вже купила, але не читала і дуже хочу. Мені вона подобається. Красива книжка. І я люблю грецькі міфи. Ось це в нас Мед Гоблін «Танці з кістками». Мені здається, всі прочитали цю книжку вже. Я ще ні, і я це виправлю. Сподіваюся. Як я її купила? Я порвала колготки на Подолі, йшла у Єву чи Ватсон за новими, а по дорозі мені трапилось ка ес де, а далі спалах, щелчок, і я вийшла з книжкою. Ну, <clears throat> Ну добре, вийшло, то вийшло. Що ж тепер? Тепер читати. Оце я, до речі, не купувала. Ага. Ось це. Я його не купувала, а взяла в папи почитати. Я Кінга почала вивчати, вивчати, читати лише, напевно, що з рік тому. До того я його боялась читати. Мені здалося, що «Король жахів» занадто для мене жахливий. Але він настільки підтримав Україну, він настільки класно і безкомпромісно підтримував нашу державу у цій жахливій війні. Я вирішила, що людина, яка так підтримує Україну, не може бути поганою і не може писати погані книжки. Ось таке в мене упередження є. І, в принципі, це правда. Ну, я, це вже четверта книжка, яку я в нього читаю, і мені всі подобаються. Я взяла цю в папи, в нього велика бібліотека творів Кінга, мною ще майже не тронута, тому роботи багато. І наступний твір «Майстер жахів» буде саме «Інститут». В принципі, я знаю, про що тут, і вже прям пред... предвкушаю, якщо б до українською. Коротше, дуже хочу прочитати це. Ізабель Альєнде «Віолетта». Книжка з найбільш літньою обкладинкою серед цього цього стоса. Знову ж таки, повелася на те, що всі її читали, українські буктюбери, яких я дивилася. Я знаю, що це біографія, я люблю біографії такі, коли життя від А до Я. І мені подобається оформлення. А ще в мене тут така неймовірно красива закладочка від книжкового лева. Звичайно, звичайно, влітку це плани. Ось це теж бібліотечна книжка. «Літак без неї» Мішель Бюссі. Я читала вже у Мішеля Бюссі щось про ластівок, забула назву, детектив. Мені сподобалось. А, і тому, в принципі, детективи в бібліотеці вибирати детективи, тому що, ну, прочитаєш ти його раз, ну, два, і все. Ну, що далі? Воно буде лежати. Це ж не драма, щоб там знаходити нові якісь а, нотки і нові грані. Ні, детектив там, типу, все більш-менш розважально зрозуміло. Тому я їх люблю брати в бібліотеці, там великий, в моїй бібліотеці дуже великий набір, дуже велика колекція класних детективів, тому е, я вирішила, що ось це мене розважить цього літа. Цього місяця бібліотеці дають на місяць. <clears throat> Ця книжка в мене буде на зиму, я її зараз навіть не буду брати. Я її хочу читати десь в листопаді, коли на вулиці все похмуро, і треба, щоб стало ще похмуріше важкою книжкою, депресивною про аб'юзивні стосунки. Так? Розколупати оцю хандру, довести її до абсолюту. Ну, Крістін Геннел, я думаю, немає, не треба потреби про неї щось говорити, тому що це чудовий автор. Я прочитала її «Соловей», мені дуже сподобалося. Я знаю, що ця книжка теж дуже така ем, тонка, пронизлива, така вона важка. І я буду її читати, звісно, але не влітку, точно не влітку. Як би мені не хотілося. Ну, серйозно. А ось це, до речі, може бути літнє читання. Книжка Девіда Духовни «Бакі fucking Дент».
Камера не дописала останні дві книжки. Як так можна? Це підстава, я вважаю. Але ми вже маємо йти гуляти, вже прям мамі вулиці бути сім хвилин назад, тому я бігом-бігом розкажу. Бакі Fucking Ден, Девіда Духовний. Книжка, яку я купила за її ціну сто двадцять гривень. І я хочу почитати десь в потязі, половину в експресі, в сидячки, половину назад, половину туди, половину назад. Тому що, я думаю, вона буде легка, вона буде е, цікава і не напряжна. Як Девід Духовний в серіалі Californication. Я його там люблю більше за всього. І остання книжка «Стокгольм» Валентина Поспєлова. Я якось в два часа ночі зайшла на сайт видавництва Темпора і її замовила. Цікаво, звичайно, у мене нічні такі пригоди були. Ой, чухається. Що це відчувається? Тим не менш, мені сподобалася анотація, чесно кажучи, і ціна. двісті п'ятдесят гривень за книжку, я вважаю, це нормально, дуже доступно. Тут у нас, дивіться, що. Київ тридцятих років двадцять першого сторіччя. На країну насувається потужна снігова буря, а в маленькому карпатському містечку безслідно зникають діти, а величезний офісний центр захоплює релігійна секта. Київ, Карпати, релігійна секта. Це ж комбо. Це може бути найкраща книга року. Я думаю, вона має потенціал. Не знаю, коли буду читати, але точно буду. А, в принципі, всі ці книжки я планую прочитати протягом наступних чотирьох місяців і, і дуже хочу, чесно кажучи, не купувати хоча б місяця два книжки, при тому, що до мене вже йде остання частина е, Криву е, Сари Джесіки Маас із серії про Флору, Фейру і Різенда. Ну це можна, я замовила до того, як почала знімати це відео, до того, як я прийняла це судьбоносне рішення. Отже, я хочу не купувати книжки і купити собі книжкову шафу на зекономлені гроші. Тому що приблизно за два місяці я зберу, враховуючи мої щомісячні витрати на книжки, тому що ці вже ставити нема де. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, до побачення!